Що залишається в результаті після зустрічі Дональда Трампа і Майка Джонсона? Спікер все ще може поставити на голосування той законопроект, який був схвалений у американському Сенаті. Однак з кожним новим тижнем знайти більшість, яка у Палаті представників підтримує цей законопроект, буде все важче. Тому що багато хто з демократів не бажає його підтримувати, тому що він передбачає допомогу Ізраїлю. І таким чином стає токсичним для багатьох виборців Демократичної партії. А кількість республіканців, які не хочуть голосувати за підтримку України, теж у свою чергу збільшується, бо це питання, не в останню чергу дякуючи виступам Дональда Трампа, стає токсичним для виборців республіканської партії. А багатьом з цих конгресменів йти на довибори вже восени цього року. І вони можуть думати навіть не про передвиборчу кампанію Джозефа Байдена чи Дональда Трампа, а про свої власні політичні перспективи. Майк Джонсон може розпочати розробку альтернативного законопроекту, який буде пов'язаний із допомогою Україні і із тими пакетними вимогами, які республіканці будуть висувати до демократів, щоб цей законопроект пройшов через Палату представників. Навіть якщо уявити собі якусь фантастику, те, що для схвалення цього законопроекту республіканцям не потрібні будуть голоси демократів, вони проголосують власною більшістю, що майже виключено, враховуючи те, що радикальні трампісти не підтримують допомогу Україні у будь-якому разі. Абсолютно незрозуміло, наскільки такий законопроект, якщо він не дістане підтримки від конгресменів від Демократичної партії, пройде через Сенат. А йому доведеться йти через Сенат як новому закону. А у Сенаті, як ми знаємо, більшість у демократів, а не у республіканців. І без схвалення сенаторів-демократів будь-який законопроект в такому разі приречений на крах. Ще один варіант передбачатиме двопартійні консультації між демократами і республіканцями, які дозволять створити такий варіант законопроекту, який не буде мати пакетного навантаження і дозволить документу пройти і через Палату представників, і через Сенат. Більш-менш реалістичним виглядає не об'єднання, а роз'єднання всіх питань. Скажімо, окрема допомога Україні і окрема допомога Ізраїлю можуть пройти через обидві палати, тому що за них будуть голосувати різні Члени Палати представників і різні сенатори з обох політичних партій. Однак невідомо, наскільки прихильники допомоги одній країні погодяться на те, щоб роз'єднати її допомогу з допомогою іншої, бо будуть сподіватися, що така об'єднана допомога союзників все ж таки буде мати більше шансів пройти і через Палату представників, і через Сенат, ніж документи, в якому допомога буде роз'єднана. І, до речі, ми не знаємо, якою буде з цього приводу позиція Білого дому, тому що свого часу Джозеф Байден відмовився від окремого законопроекту для допомоги Ізраїлю, сподіваючись, що він зможе об'єднати це питання із питанням допомоги Україні. Як відомо, американський президент у цьому своєму розрахунку не мав рацію.